Що у вас на порозі, якщо бачите це відео, уявіть свою ситуацію, задайте запитання, і ви отримаєте відповідь. Так, нова колода у мене. Що у вас на порозі? Радість. Радість у вас на порозі, відновлення ваших сил, відновлення ваших життєвих сил. І гроші у вас на порозі, і то великі гроші. Дев'ятка пентаклів – це гроші великі, це задоволення від отриманого результату. Великі гроші йдуть в ваше життя. Готуйтеся, готуйтеся, прив'язаність до якоїсь людини, з якою ви не зараз, але ще любите один одного, не відпустили повністю один одного. Прив'язані до якоїсь людини, маєте багато обов'язків, багато розчарування. Дивіться в свою силу, хтось хоче вам нашкодити, дає вам неправильну інформацію, ця інформація вам не потрібна і не про вас. Так, тут іде імператриця, ви імператриця, ви сонце, ви радість для тієї людини, яка зараз не з вами. Між вами така складна сталася ситуація, але ви для нього сонце, ви для нього радість. Туз чаш, іде радість в ваше життя. А все дуже швидко зміниться, буде стабільність, буде радість і, а що саме важливе, що справедливість, а як то кажуть, буде встановлена. Чудова карта справедливості встановлена.